Привіт, шановні гості, дорога родина! Сьогодні зі світлом вже було е, трішечки краще. Зранку було, а потім е, в обід виключили. Ми якраз встигли е, прийти додому, <laughs> піднятися на ліфті. Я їду в ліфті і держу отак от пальці. Сергій каже, ти дурік. А я держу пальці, кажу, щоб не застрянути в ліфті. Не застряли в ліфті, приїхали і вимкнули світло, не встигли ми розігріти їжу на електриці, але розігріли їжу на плитці. І я покажу, що я вчора шила. Вчора поки не було світла. Що я вчора робила? Розкроїла два костюми. Потім мені заболіла голова, я випила таблетку від голови. Таблетка подіяла, вмикнулося світло. І я дошила ці два костюми. Може, від перепаду е, погоди, ну щось таке, знаєте, буває. Людина ж не може, щоб в неї нічого не боліло. Зовсім. То мені вчора трохи боліла голова, але вона переболіла, то й добре. І по останніх новинах. Пошила я вже штани зі стрілочками. Я трішки нижче спущу потім телефон, щоб вам побачити. І це до комплекту. Бачите, ось так буде виглядати. Так, ось. Гей, трик-трик-трик-трик. Так, пошила я. Гарні дуже комплектики. Зараз я спущу трохи вниз, якось телефон поставлю, щоб вам показати, як виглядають ці штани. Вони в класичному варіанті, бачите, ось такі внизу. Трішечки подовжені, щоб можна було на каблуку. Ну і, в принципі, під спортивний одяг вони теж будуть виглядати норм. Зараз покажу. Все рівно, як би я вас не ставила, зайчики, це тільки треба з наклоном робити. Буду носитися. Микола з писаною торбою, а я, а я, а я, а я, а я, а я. Ну, приблизно це виглядатиме ось так, дивіться. Ну, понятно, що вони ж. Тарам! І такі штані. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Примірять вже на себе не буду. Вже як буде колекція, або якщо ще до колекції хтось купить, то потім приміряю. І кофтина, вона, ну, така трішечки не зовсім коротка, а така, щоб все прикрито, все нормально. З цієї ж тканини вже на каналі є урок. Господі Боже, ну є же урок, зайчик. Ну є, бо питають, а що буде з цієї тканини? А чого ви, мій зайчик, не роздуплились і не пішли, і не подивились, що вже є? Є комбінована. От саме один в один. Навіть я посилання під тим відео дала. Мені зараз немає як вставити ні картинку, нічого. Я, може, потім зроблю скріншота і вставлю.
Я думаю, ви побачили скріншот, бо перерву треба робити. І ще такий цікавий коментар. Інколи я читаю, як вам вдається тримати себе в формі? Зайчики, в якій формі? Я завжди в такій формі. Що для вас значить, як вам удається так швидко привести себе в форму? Я в формі завжди. Моя максимальна вага, яку я пам'ятаю за своє життя, в мене була, здається, шістдесят вісім кілограм. Ну що це так багато? І це ти, значить, не в формі? Мені пощастило, бо в мене така генетика. По-перше, я вже вам говорила, що я їм. Я не їм жареного, жирного, соленого, занадто, так? Коли в мене набиралась вага, це було в основному з гормональних причин. Не в порядку були гормони саме щитоподібної залози. Коли я їх привела в порядок, все, я почала худнути. Худнула, худнула, трохи худнула. Коли ми приїжджали тоді до Свєти, от на три місяці, там постійно картопля з півлітрою сметани, ну всі їдять, я ж не буду собі окремо гречку варити. То, звичайно, що коли ти жереш і нічого не робиш, то ти набираєш вагу. Тому, зайчики, контролюйте, що ви їсте. Основна причина набирання ваги – це те, що ви переїдаєте. Ви їсте калорій більше, чим потрібно вам, чим ви тратите. От. І як тримати себе в формі? Ну, якщо у вас отака талія від природи, то навіть якщо ви поправляєтесь, то у вас вона залишається. І от, щоб ви зрозуміли, яка різниця. Давайте ще раз, знов за рибу гроші. Так? От коли я беру і знімаю свій об'єм талії, скільки там? шістдесят п'ять сантиметрів, да? шістдесят п'ять сантиметрів талія. А коли я міряю об'єм попіняки своєї, то ось я підходжу, підходжу ближче, ось, щоб вам видно було, дивіться, сто п'ять сантиметрів. сорок сантиметрів різниця. сорок, сорок. Між талією і стегнами різниця сорок сантиметрів. Навіть якщо я поправляюсь, то воно в геометричній прогресії зростає. Талія стає сімдесят, наприклад, чи сімдесят два, це також дуже маленька талія насправді, а стегна стають сто п'ять. Все рівно є фігура. І щоб ти не одівав, коли в тебе є фігура, а не просто, ти знаєте, квадрат, то воно виглядає, що ти в формі. Через те, ну я не знаю, чому такі виникають питання, як ви швидко приводите себе в форму. Ніяк, я нічого для цього не роблю. Ну, може, і за те, що ми зараз ходимо по ступеньках весь час, тому що немає світла, то може воно трохи якось щось там десь підтяглося, але ну, я не почуваю себе, знаєте, якоюсь супер підтягнутою чи якоюсь там супер, що я там себе тримаю в формі. Ні, я завжди так живу. Ну, Просто пощастило. От такий типаж у мене. Якщо немає талії, зазвичай в дівчат, то в них є ж якісь інші принади, гарні груди, стрункі ноги. І ви завдяки тому, що у вас є ваші інші принади, теж в формі. Ми не можемо бути всі однакові, це нормально. Знаєте, дивитися на одну дівчину і думати, що от вона є в неї якийсь секрет, чи вона там щось приймає і п'є щось, і з-за цього вона струнка і підтягнута. Ми всі різні, і це нормально. Що хтось, в когось якісь є гормональні порушення, він набирає вагу. Деякі дівчатка після родів поправились, це теж нормально. Для того, щоб жінка родила, їй потрібно було трішечки набрати вагу, так, і потім це теж нормальний фізіологічний процес. Тому, дівчата, сприймайте, будь ласка, я вас прошу, сприймайте своє тіло і любіть його. Незалежно від того, яка у вас вага, є у вас оці зморшки отакі, от, як у мене, чи нема. Чи, може, ви стісняєтесь, то ви біжете, щось тобі собі там наколюєте. І ще було питання дуже цікаве, як я відношуся до пластики. А ніяк. Так само, як до уколів в голову, як я кажу, в лице. Лице – це голова. Е, я проти. Е, не проти я й лише в тому випадку, ну не дай Боже, да, трапилася аварія, чи якісь опіки, чи якийсь нещасний випадок. Ну щось з людиною трапилося, що їй потрібно, ну, забрати оте все негатив, те, що з нею случилось, а спеціально бігти і собі отак от робить лісі глазки і щось отут натягувати, щоб що? Ну от натягнуся я, буду виглядати молодшою. І що? І що з цього? Я довше проживу? Думаю, що ні. Тому е, хто до чого як відноситься? У мене таких комплексів немає. Знаєте, навіть якщо я там плюс-мінус п'ять кілограм, в мене комплексів немає. Я себе влаштовую. Ну, така я, знаєте, самодостатня, мабуть, людина. І в мене нема такого, знаєте, щоб я там вишукувала. Ой, в мене зморшка. Ой, а тут в мене зморшка. А тут в мене теж щось. Все, все, ляжу і буду вмирати, знаєте. Ну для чого цей цирк, <laughs> зайчики? Ну для чого? Сприймайте кожен свій вік, кожен свій день навпаки, як те, що ви ось ви прожили. Згадуйте з радістю, зі щастям ті дні. Ви вже не будете навіть такою, як ви були вчора. А завтра у вас ще попереду. Ну, мабуть, це така, знаєте, фізіологія і психологія. До чого я веду? Костюми вже побачили. Трішки для вас, як завжди, болтовні. Костюми вже побачили. Далі питали, що з цього я буду шити. Я теж це брала на костюм. Тому тут будуть теж або один костюм, або два плаття. Я ще поки не вирішила. Тканина класна, з нею працювати здорово, тому щось буде. Що буде з бантиків? Скоріш за все, це буде плаття трапеція. Приблизно такого ж фасону, як була плаття оте зелене з жакарду. З нових колекцій. Ви бачили його. Спідниця на півсонця така стояча. От приблизно те саме буде. З тих же бантиків вже було на каналі плаття, от приблизно таке, як буде з карманами, з кишенями. Тож, чекайте, ви все побачите. З тих шматків, що в мене залишилися, в мене тут ось залишилось, я ще планую скомпонувати якусь або кофтину, або потім ще для майбутніх проєктів вона залишиться. І зараз світла немає, але сьогодні, дивіться, яка гарна погода. Трошки потепліло. Бачите, сьогодні сонечко, трошки потепліло, трошки розтало. Ще є невеликий мороз, але вже, мабуть, ну, він відпустився, той мороз. Так, він вже відпустився. Тому, ну, вже легше. Я не знаю, тут скільки, скільки тут градусів? Показує, що вісімнадцять, але там в тих кімнатах е, трішки прохолодніше. Тут я поставила на столі свого помічника і зараз буду щось викроювати. Костюмчики дуже гарні, ось такі, ви побачили. Таке ви вмієте шити. Отакі кишені є у нас урок, називається базова основа брюк. Один в один. Защіпи ви вмієте робити. Зайчики, ви все вже вмієте робити. Тому не балуємося, шукаємо уроки. Я знаю, що їх багато. Але замість того, щоб якісь картинки в інтернеті шукати, тут відкриєте мій канал, відкриєте, нажмете на вкладку відео і починаєте листати і дивитесь, що там є. А є там не отак, а отак цих відео. Гарна погода, хочеться чогось такого, знаєте, чогось такого хочеться. Якогось вже хочеться, мабуть, весни. Сьогодні вже така була погода, що вже, ну, геть така якась, ще не весна, але вже хочеться весни. Хоч і Новий рік скоро. Пташки літають, чирікають сьогодні, тож буде потепління. Я зараз розкладу на столі якусь тканинку і потихеньку буду її кроїти. Не знаю, що. Щось. Поки світла нема, буду різати. Ну що ж, щоб довго не гадати, що воно буде, я вирішила з цієї синьої, синьої штани, <laughs> ви вже зрозуміли, із цієї синьої матерії розкроїти ось такі самі штани, так? Ось такі, як оці, один в один будуть. А верх уже буду бачити, який він буде, чи ота тканинка з в'язки буде е, кофточка в комплекті, чи щось інше, яке підходить по стилю і по фасону сюди. Кишені ось викроюю.
У нас, як завжди, кишені – це дві мішковинки і дві основні кишені. Це не урок нічого, бо деякі дивляться ВЛОГ і чекають, знаєте, якогось від мене... О, Сергій чихає, боже, як сильно. І чекають від мене якогось пояснення. Ну це глупості. Всі пояснення зняті, всі пояснення зняті в уроках. Всі пояснення зняті в уроках. Дивіться уроки, і буде вам щастя і радість. Так, ще сюди потрібен пояс. Потім, як вмикнуть світло, вже буду дублювати оцю мішковинку, вход в кишеню і все решта. Так, хлопнув, топнув і бовкнув. Хлопнув, топнув і бовкнув. Пояс ще треба, бо без пояса ніяк не обійтися. Добре, що хоч, знаєте, не так темно. Хоч є трохи сонечко, і воно все рівно, і настрій, по-перше, покращується. От що не кажіть, коли на дворі темно і все затягнуто, то якось і настрою нема. А коли є сонечко, є настрій, є, ну, якось воно так легше. Мабуть, не тільки мені, мені здається, всім людям так. Погода дуже сильно впливає на настрій. Сильнішим образіщем впливає, впливає на настрій. Що тут буде? Може, зроблю повністю з цієї тканини щось. Все в процесі. Отако, знаєте, зайчики, воно само собою. Інколи треба відпускати ситуацію, воно само, ну, може, це в мене так, само кращим станом все само робиться. Так? Для пояса відміряю. Ось в мене лінійка, як завжди, переді мною на столі. Це не так. Хтось там писав на глаз. Ні. Те, що там вхід в кишеню, то це зрозуміло, що можна і на глаз, а все решта це пояс. Ще має бути резиночка всередині поясу. Отак. Всі помічники в мене під рукою. Питали за одіяло, за, те, за ковдру, де я купила, на шафі, але один в один, ой, один в один продається на розетці. Кому треба, можете купити. Воно називається одіяло хутряне. Мабуть, що отак я його шукала в поиску. Одіяло хутряне або ковдра хутряна. Там з однієї сторони, ви бачили, є хутро, І там всередині, не знаю, холофайбер там чи синтепон. Яка різниця, що там, головне, що воно тепле і не парить. І ти не просинаєшся, бо впотів, як собака після пробіжки. Нормально. Абсолютно нормальне одіяло. І не важке. Так, це в мене буде на пояс. От всі заготовочки, бачите, роблю, а потім з'явиться світло, і ти береш і зшиваєш. Так, ну що мені робити, зайчики? Кофту чи ще одні штани? М? От що робить? Ще одні штани чи кофту? Еники, беники, їли вареники. Еники, беники, їли вареники, еники, беники, їли вареники. Не знаю. <laughs> Я не знаю. Кофту. <laughs> Кофту. Все буде повністю з цієї тканини. Нехай трошки я поставлю дорожче ціну, бо та тканина трошки дорожча, ця трошки дорожча, та трошки дешевша. Думала за рахунок цього меншу ціну ставить. Значить, ціна буде, зайчики, вища, але буде повністю кашеміровий костюмчик. Так? Це ж прекрасно? Скажіть, це ж чудесно. Костюмчик. Такий, як той, тільки буде синій. Кашеміровий костюмчик. Кашемірчик. Кашемірчик. Костюмчик. Оце так я працюю. Ще має до мене зателефонувати одна дівчина хороша. Ну що, мої дорогі зайчики, викроюю зараз ще кофтину і потім, бо мені ще треба буде виходити на двір, приїде посилочка, поки світла нема, ножками, ножками потопаю. На цьому вам всім бажаю гарного настрою, натхнення, щоб ви берегли себе і займалися своїми улюбленими справами. Не улюбленими не займайтесь. Ну, якщо треба, то треба, звичайно, що, але бажано не займатися. Цьомки-бомки, бувайте здорові і до зустрічі!